У Коломиї вітали жінок-християнок. Альтернативне до восьмого березня свято Православний жіночий день відзначили у соборі Преображення Господнього. З цієї нагоди після завершення літургії усіх представниць прекрасної статі особисто вітав єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала.
Протягом століть православні християни відзначають жіноче свято – добре, світле та радісне, пов'язане з найголовнішою подією – Воскресінням Христовим. Прекрасну стать вшановують саме в другу неділю після Пасхи, у День святих жінок-мироносиць. Вони були супутницями Христа, були віддані йому серцем та страждали разом з ним. Після смерті Спасителя саме жінки поспішили до гробу Господнього, аби помазати тіло Ісуса миром. Вони ж першими і дізналися, що Христос воскрес.
Соціалістична і комуністична ідеологія всіх переконувала, що саме вони по-особливому стали ставитися до жінки, тобто підняли статус жінки в суспільстві. А насправді це не так. Сам Спаситель і християнство, власне, жінку вирівняли на рівень з чоловіком і сказали, що це також образ і подоба Божа.
Святі жінки-мироносиці є прикладом істинної жертовної любові і самовідданого служіння Господу, розповідає владика Юліан. Тому Православна церква відзначає цей день як свято всіх жінок-християнок.
Ми стоїмо на позиції не тільки, щоб один день був відзначений для жінки. Жінку треба шанувати завжди. Як альтернатива, чи, можливо, як підміна восьмого березня, церква пропонує сьогодні для всіх вшанування жінки-християнки після Пасхи Христової, коли згадується жінок-мироносиць.
Свято жінок-мироносиць – це свято кожної православної християнки, православний жіночий день. Цього дня підкреслюється їх особливо важлива роль у сім'ї та суспільстві. Адже кожна жінка є мироносицею по житті. Вона несе любов і мир світу своїй родині, народжує дітей, є опорою чоловікові та зберігає домашній затишок. Вже другий рік поспіль владика Юліан вітає вірянок собору по-особливому, теплими словами і квітами. Під час обряду єлеєпомазання кожна жінка отримала білу троянду з рук архієрея.
Дуже приємне таке привітання в церкві. Дуже приємно, що наш владика Юліан не забуває ні стареньких, ні маленьких, ні діточок, ні жіночок. Це дуже приємно. Я вважаю, що жінка в нашому тяжкому такому світі і житті відіграє дуже важливу роль. Їй важко, але вона жінка і витримає все.
Отакий приємний подарунок від самого Юліана е, Владики, то це щастя для людини. Навіть такий час подарувати жінкам такі, я хотіла спочатку відказатись, думаю, хай дістанеться іншим жінкам, бо тому що дитина маленька там десь мене чекає, але все-таки, знаєте, <laughs> такий дар Дуже гарний, ну приємно на душі, і враження таке, і настрій піднявся. І хочеться, звичайно, відвідати церкву, так що це дуже гарно.
Цього дня відзнаки отримали і чоловіки. По завершенні літургії владика нагородив орденом святого Миколая Чудотворця двох коломийських меценатів – Михайла Балоха та Юрія Овчаренка. Ці високі церковні відзнаки вони отримали за допомогу у будівництві собору.